Чи знаєте ви, що Славута – наймолодше місто Хмельниччини, яке має статус історичного? Цього року ми святкуємо чотириста шостий день його народження. У своєму досить молодому, як для міста віці, Славута чимало побачила. Заснована князями Заславськими, пізніше ставши власністю князів Любомирських, а згодом князів Сангушків, Славута розвивалась, міцніла. І сьогодні ми маємо місто зі славним історичним минулим, традиціями, мальовничою природою, талановитими і працьовитими людьми. Сучасна Славута мало чим схожа на ту, що пам'ятають наші дідусі і бабусі. Тож сьогодні пропоную вам розгорнути старий альбом і зазирнути на сторінки історії. В ході нашого невеличкого екскурсу давайте разом перевіримо, наскільки добре ми знаємо рідне місто, його затишні вулички і площі. До вашої уваги перші фото. На них давній центр міста, ринкова площа, торгові ряди, що мали вигляд видовженої підкови. На площу виходило сім вулиць міста. Сьогодні ця площа забудована, проте торгові ряди і ратуша збереглись. Славутчани знають це місце під назвою торговельної організації, яка тут працює. Це Нова оселя. Тут же неподалік, на підвищенні, було побудовано церкву Різдва Пресвятої Богородиці. Храм було реставровано, але він не змінився, тож і впізнати його неважко. Наступна локація дуже відома славутчанам, але впізнати її непросто. Сьогодні на цьому місці розташовано приміщення з супермаркету «Наш край». Наступне завдання дещо простіше. Ви обов'язково впізнаєте цю площу і будівлі на ній. Саме так колись виглядало перехрестя по вулиці Миру. Будівлі нового універмагу і ресторану «Україна», що знаходяться тут, майже не змінились. Вагомий внесок у розвиток і розбудову міста зробили князі Сангушки. У вісімнадцятому, початку дев'ятнадцятого століть у Славуті було побудовано і відкрито чимало підприємств, які до сьогодні забезпечують славутчанам робочі місця. Цікаво, а чи впізнаєте ви їх по фото?
Ось ця надзвичайно красива будівля на березі річки – це суконна фабрика. До пожежі у тисяча дев'ятсот дванадцятому році вона знаходилась на набережній річки Утка. Сьогодні від неї залишився хіба що ось цей фундамент. Повз цей завод, продукцію якого дуже шанують у місті, а також за його межами, ви проходили не раз. Та чи вгадали, що це? А це Славутський пивоварний завод. А так виглядає ремонтно-механічний завод, побудований у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році князем Євстафієм Сангушко. Фото до і після ви бачите на екрані. Славутський комбінат «Будфарфор» – це сучасне, працююче і донині підприємство було започатковане ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Так виглядала колись і виглядає сьогодні, на жаль, непрацююча Славутська паперова фабрика. Дбали князі Сангушки і про освіту та медицину. З цією підказкою ви легко вгадали приміщення школи-гімназії номер два, у якому з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року функціонувало спочатку однокласне, а з тисяча дев'ятсот другого року двокласне народне училище. Будівля віднесена до переліку об'єктів культурної спадщини Хмельницької області. На цих фото відкрита у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році трирічна парафіяльна польська школа. Сьогодні це Славутська гімназія номер шість. А ось за цим фасадом знаходилась земська лікарня для бідних. Будинок зберігся, і сьогодні він виглядає ось так. Його можна побачити за адресою Меньковецька, шістдесят п'ять. А хто знає, що було ось у цьому будинку? Він стоїть поблизу Славутського міськрайонного центру зайнятості. Так колись виглядав міськвиконком. Сьогодні це приватне домоволодіння. Вам не раз доводилось прогулюватись і цією мальовничою алеєю. Сьогодні вона виглядає ось так і веде до однієї з визначних архітектурних пам'яток Славути – костелу Святої Дороти, давнє фото якого зараз перед вами. Також не можна обійти увагою ось це фото. На ньому зображено в'їзну браму до колишнього палацу князів Сангушків. В'їзд зберігся і виглядає так. Самі ж ворота, їх залізна конструкція, прикрашає вхід у парк Славутський.
І на завершення ще кілька фото знайомих нам вуличок і місць. Це збудований у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році млин. Споруду віднесено до переліку об'єктів культурної спадщини Хмельницької області. Набережна річки Утки. Сьогодні її прикрашає найдовша лавка в Україні. Її довжина сягає двохсот тринадцяти метрів. Центральна площа міста сьогодні має ось такий вигляд. Будівля, де сьогодні розміщується офісний центр «Автограф». Сподіваюсь, наша невеличка фотоекскурсія була цікавою і пізнавальною. Любімо наше рідне місто, вивчаймо його історію, зберігаймо і примножуємо його традиції і культуру. Адже від нас сьогодні залежить те, яким буде наше місто у майбутньому. З днем народження, Славуто! З днем народження, славутчани! Миру, добра і добробуту!